Сьогодні дванадцяте серпня, понеділок. За хвилю розпочнеться твоя зустріч з Господом. Приготуй своє серце та розум до щирої розмови з Богом, який дав тобі життя і бажає сповнити його справжнім сенсом та щастям. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час приступили до Ісуса фарисеї та садукеї і, спокушаючи Його, просили, щоб показав їм знак з неба. А Він у відповідь сказав їм: Як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх, і пішов звідти. Коли перепливали учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської.
Здається, завжди, коли до Ісуса приступають фарисеї, то слід чекати якихось непорозумінь, хитрощів, явного чи прихованого конфлікту. А як ти зустрічаєшся з іншими? Наприклад, як приступаєш до Господа в молитві? Чи коли зустрічаєшся з твоїми рідними, близькими, друзями, колегами чи просто незнайомими людьми, якою є твоя постава, твоя мова, твої бажання? Бути щирим – це велика відвага і розкіш. Проте саме щирість і простота є добрим фундаментом для стосунків, що побудовані на заповідях любові до Бога і до ближнього. Ісус мусив показати цим поважним і заплутаним у багатьох умовностях людям їхню нещирість. Він називає їх родом лукавим і перелюбним. Для пророчої мови Старого Завіту є дуже характерним називати перелюбом невірність вибраного люду Господеві. Щоб описати стосунок любові Бога до людини, натхнені Святим Духом автори звертаються до найсильніших образів любові з нашого людського досвіду. Це жертвенна та безкорислива любов батьків та шаленство закоханості і любов подружжя. Приступаючи до Христа з підступними, нещирими питаннями, нібито з побожних спонук, вони тим самим виявляють невірність свого серця Богові. Так само, як люди зазвичай ховають свої нечисті прояви і справи, так само ці люди приховують, що вже давно шукають не Бога і Божого, але власної вигоди, власної слави і влади.
Ісус залишився нечутливим на виклики старшини Ізраїля і пішов своєю дорогою, не чинячи ніяких спеціальних знаків, які б задовільнили їх самолюбство. Він прийшов показати безмежну любов, викупити нас з неволі гріха та дати життя вічне. Його смерть і воскресіння є знаком понад усякі знаки, і сталося це тоді, коли прийшла година за задумом Отця, а не коли забаглося фарисеям: «Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської», застерігає Христос. Можливо, тобі не вистачає чогось для доброго і щирого стосунку з Богом і людьми. Можливо, хочеш просити Христа про переміну серця.
В той час приступили до Ісуса фарисеї та садукеї і, спокушаючи Його, просили, щоб показав їм знак з неба. А Він у відповідь сказав їм: Як настане вечір, ви кажете, буде гарна погода, бо червоне небо. А вранці сьогодні буде негода, бо небо щось червонясто похмуре. То вигляд неба ви вмієте розпізнавати, а знаків часу ви не здатні розпізнавати. Рід лукавий і перелюбний шукає знаку, але знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. І покинув їх, і пішов звідти. Коли перепливали учні на той бік, забули взяти хліба. Ісус сказав їм: Глядіть, бережіться закваски фарисейської і садукейської.
Господи, навчи мене відчитувати пасхальні знаки Твоєї смерті і воскресіння в моєму житті і вірити Тобі щораз глибше і простіше.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.